Сьогодні я буду грати в гру знову в Obby Creator. Тепер ми зробимо реальне obby, не туторіал, а реальне obby.
Це холодно трохи. Це стрьомно.
Ага. Ось ми вже дійшли. Е, Зайдемо на шосте obby. Ні, це друге. Мені треба шосте. Ось. Е, тепер ми робимо, давайте, як завжди, робимо якусь таку штуку. Давайте зробимо якусь, е, якісь перешкоди. Е, в цьому відео ми будемо робити ось так. Е, типу, зараз е, я роблю, щоб коли якийсь блок, е, який мене вдаряє, падав, прям скачувався звідси. І коцав мене. Е, Це просто треба скопіювати і провернути на ось так. Все, у нас готово. І тепер нам треба блоки, які звідси будуть скатуватись. Давайте трошки повисимо це, щоб воно швидше швидкостю летіло. І оп. Е, оп. І е, поки що поставимо, щоб отак було. Опа. Ну, щоб воно не заважало. І ось тут теж саме. Оп. Отак хай буде. Е, тепер ми ставимо тут якісь блоки. Push block. І треба поставити блок, який ресетує сам блок. Це, по ідеї, reset part, якщо не помиляюсь. Подивимось зараз. Ні, це не reset. А, ні, reset, reset. Треба просто поставити, що ось так. О, да. Тепер ми поставимо невидимість. І, в принципі, можемо продовжувати так просто наставляти їх.
І трішки якихось блоків, які мене вбивають, поставимо. Давайте два.
Так.
Ні, давайте червоного один візьмемо. Хай буде один. І отут один. Ну, щоб не було так важко. Все, давайте подивимось, як воно. Окей, прикольно. Ой. <laughs> Ні, ну прикольна штука. Але я думаю, це можна використовувати як прикраса. Треба використовувати як прикраса. Е, як це використовувати як прикрасу? Скільки я разів вже це сказав? Е, взять ось е, це. Ну, щоб воно не скачувалося. Це я зараз улегшую. Ось так. контрол C, контрол V, Q. І ми зараз це перетаскуємо от сюди. Е, ось так. Е, зараз е, е, це ж ми як прикрасу хотіли використовувати. Я беру. Зараз це у мене чогось. Беру це і перетаскую. Ні, зменшую. Ось так. Хай ось так буде. І щоб блоки так просто не зникали. Треба якось це м, зробити так. О, так, прекрасно. Ага, тобто треба видалити ці всі блоки. На жаль. І поставити їх заново. Ні, хоча давайте просто пофарбуємо це все в зелений. А, а чого? А, добре.
нуль кома один хай буде. О, нуль кома дев'ять. Хай буде воно таке. Ай. А щось воно нуль кома один. Ні, нуль кома дев'ять. Ну, хай так буде. Це ми можемо тепер поставити на невидимо, щоб воно нам не заважало. І оце на жовте. А, я зрозумів. Ну, в принципі, норм. Зараз тільки треба якісь там блоки порозмальовувати. Якісь, давайте синій. Цей хай буде таким рожевим. Нормально. Е... Отак. І ми зараз це просто невидимо поставимо. Да. Я ще прикольніше, я думаю, буде, якщо зробити ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Вау. Ну, прикольно, прикольно. Зараз тільки знову розфарбувати треба, бо я там повидаляв трошки. Ех, якщо б мене не вбивало кожні п'ять секунд. Опа. Вау, подивіться, як гарно. І тепер давайте його здублікуємо кілька разів.
Так, мені здається, тут щось, щось тут не так. Тут щось не так. А, давайте на нуль поставимо все. А, а, он що тут не так. М, давайте все отак зробимо. Щоб все було, як там було. Все. контрол C, контрол V. І ми його отак. Тепер, вибачте, не записалось те, що я там дублював. Е, дивіться, я, на жаль, вибачте, без вас зробив, бо мене там щось забагало, не зміг. Е, ось все, що в мене вийшло. Я тут просто здублював ці штуки купу раз і написав The best design. Дякую вам за перегляди. Всім пока.